Працювати то самовіддано, святкувати то від душі. За таким простим принципом живуть мешканці Криворізького району, а відтак мають і врожаї добрі, і урочистості особливі. Адже талановита людина талановита в усьому, і таких на Криворіжжі не бракує. І нехай урожай через примхи погоди – це не завжди очікуваний результат, завдяки невтомній праці селянина на криворізькому столі завжди є і хліб, і до хліба.
Хотів би привітати всіх сільхозвиробників нашого району з наступаючим днем, з днем професійних свят, з Днем працівника сільського господарства. Агропромисловий сектор – один з провідних напрямів економіки України і, безумовно, це перший в нашому аграрному районі. Хотів би зазначити, що Криворізький район виробляє п'ять відсотків валової сільськогосподарської продукти, продукції області і займає одне з перших місць по темпу розвитку виробництва. Хотів би побажати нашим сільхозвиробникам здоров'я, достатку, гарної погоди, стабільних цін на їхню продукцію, добра і злагоди в їхніх колективах.
Як би там не було, з якими б трудностями аграрії не стикались, але їхня трудолюбивість, їхнє вміння виходити із важких ситуацій все ж таки перемагають. Так, ми пам'ятаємо тяжку, будемо казати, тяжкі погодні умови осені минулого року, коли закладалась доля майбутнього врожаю. Благодаря мудрому підходу, витриманню технологій, сільхозпідприємствам району вдалося зберегти лише половину площ озимих культур, які були посіяні з минулого року, і на цих площах отримати біля тридцяти восьми тисяч тонн збіжжя озимих зернових культур. Крім того, в районі ми отримали біля дванадцяти тисяч тонн ярих зернових культур. Це дало змогу нам отримати в цілому п'ятдесят дві тисячі тонн <clears throat> зернових культур, що перекрило потребу в розрахунках за оренду за земельні та майнові паї, забезпечити формування регіонального фонду кількості дві тисячі тонн продовольчого зерна, що теж немало важливо і є на сьогоднішній день запорукою в стабілізації цін на хлібобулочні вироби, особливо хліб соціальних сортів.
Підсумовуючи рік, що минає, аграрії одностайні, він видався надзвичайно складним та затратним, але разом з цим, говорять, звикли, що легкого хліба не буває, тож намагаються не втрачати віри та оптимізму.
Мені вдвойні сьогодні хочеться сказати слова вдячності і низький уклін тим людям, які працюють на землі. Особливо хочу сказати слова вдячності тим керівникам, які розрахувалися по паях з людьми, незважаючи на всі складні погодні, економічні умови. Що мені хочеться побажати? Побажати, перш за все, сьогодні здоров'я нашим ветеранам, всім, які працювали, які сьогодні живуть, і щоб вони ще довго жили. Хочу також побажати всім тим людям, які сьогодні може, не напряму зв'язані із сільгоспвиробництвом, але вони сьогодні живуть і працюють в селі, тому я думаю, що це теж їхнє свято, це і вчителі, і медики нашого сільського району, це ті люди, які сьогодні роблять життя наших сільських людей спокійніше, краще і зручніше. Всіх із святом!
Під час урочистостей кращим представникам сільського господарства вручено нагороди обласного, міського та районного рівнів за високі досягнення та багаторічну працю грамотою Міністерства агропромислового розвитку та продовольства України нагороджено одного з найдосвідченіших господарників Криворіжжя, директора товариства «Агрофірма Красний Забойщик» Станіслава Шипоша.
Тримаємо тваринництво, а щоб на рівні вимог сьогоднішнього тримати тваринництво, то потрібно, щоб була продуктивність. І якщо так, от у нас тисяча двісті голів великої рогатої худоби, то я вам скажу, що вони менше прибутку дають, чим, скажімо, п'ятдесят гектар саду. Ну, а тим паче, аж шістдесят відсотків людей працює в тваринництві. Хочу просто подякувати тим людям, які довірили мені керувати цим господарством, колективу цьому, з яким пройшов усі випробування, всі ці реформи.
Грамотою голови Дніпропетровської обласної ради нагороджено голову селянсько-фермерського господарства «Тріскало» Андрія Тріскала. Грамоти облдержадміністрації вручено засновнику товариства «Вільний посад» Роману Ніколюку та голові фермерського господарства «Зоря» Олександру Рогальському. Ювілейну медаль Асоціації фермерів та землевпорядників отримала голова селянсько-фермерського господарства «Діана» Ніна Романова. Урочистості продовжили виступи творчих колективів району. З найкращими побажаннями приєднуємося до щирих вітань на адресу всіх працівників сільського господарства.